3-5. Натомість зараз перехоплення Кукленко. Пас на Заваду. Завада повз ворота пробив. Макшанов. Макшанов скидає на Павлова. Пробиває Павлов, Піддубний відбиває. Ну що там можна грати, показують арбітри. Може бути контратака. Господенко, Господенко, Дубовик. Кондратович не влучає по м'ячу Кондратович. Не зміг він дістатися цього м'яча. І знову з м'ячем ZPGROUP. Який Синенко влучає в стійку. Синенко. Сергій Дубовик вводить м'яч. Синенко розігрують із Дубовиком. Дубовик і Піддубний виручає. Перехоплення може бути небезпечно. Вути. Вути дивиться, кому віддати. Степаненко, простріл, Шкурупій! Не влучає у ворота Артем Шкурупій. Просто. Кондратович. Завада, як розгортається Завада. Пас у центр. Господенко знову. Кукленко тут перехоплення. Леміш, Леміш! Євген Леміш. Забиває Євген Леміш. На Павлова. Перехоплення Кончакова. І на цьому лунає сирена, друзі. Перший тайм завершено. 1-0 попереду ZPGROUP. Майданчика суперника. Гай. Гай скидає на Гая. Гай, удар! І Микита Піддубний переводить м'яч на Господенко, погана передача зараз на Кондратовича. Рідний! Порожні ворота там були. Не граючий тренер МСК Харків-2 виходить на майданчик. А тут Піддубний, обрізка. Леміш на Гая і Антон Гай подвоює перевагу своєї команди. Забиває сьомий номер у порожні ворота. І робить рахунок. Паненко на Кукленка. Відразу високий пресинг від запоріжців. Кондратович, простріл. Дубовик перериває цей простріл. Євген Леміш пробиває. Бугай закочує м'яч у ворота. Вже лежачи. І що тут? Микита Піддубний.
Халін. Завада намагається розкидати. Пас у центр, і Артем Шкурупій забиває. Халіна. На Господенка. Забирають м'яч ZPGROUP. Порожні ворота. І забиває Михайло Макшанов у порожні ворота. Кончаков. І, друзі, на цьому все. Фінальна сирена фіксує рахунок 4-1 на користь ZPGROUP.